Давайте обговоримо етапи фарбування, так як це є дуже важливою інформацією, бо саме від цього залежить результат, який ми часто отримуємо. Що ж відбувається, коли ми наносимо фарбу на волосся? Перше, що йде, це розрихлення кутикулярного шару. Для кожного волосся це свій час. Для нормального і тонкого волосся це п'ять хвилин. Для жорсткого волосся це десять хвилин, для сивини п'ятнадцять хвилин. Далі у нас іде процес окислення, і час тут ми розраховуємо вже від відсотка окисника. На трьох відсотках окисник потребує нам десять хвилин для окислення, на шести відсотках це п'ятнадцять хвилин, на дев'яти відсотках двадцять і на дванадцяти відсотках це двадцять п'ять хвилин. Далі у нас відбувається полімеризація, котра займає п'ятнадцять хвилин. І завершувальний етап – це стабілізація п'ять хвилин. Тому, до прикладу, якщо ми фарбуємо сиве волосся, то процес розрихлення займає п'ятнадцять хвилин. Далі ми вибираємо окисник три відсотки, це ще десять хвилин. Далі полімеризація п'ятнадцять хвилин і стабілізація. Тобто у сумі ми маємо... Скільки це ми, ми маємо? <laughs> п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять. Тобто у сумі ми маємо сорок п'ять хвилин. Це час, який обов'язково треба витримати, щоб отримати бажаний колір. Майстри, коли ви чуєте від клієнтів, що давай вже змивати фарбу, не забувайте, що відповідальність за фарбування лежить на вас, і клієнт ніяк не розуміє хімічний процес, який відбувається при фарбуванні. Тому дуже важливо дотримуватися інструкції.